Ну що, друзі, ми сьогодні з вами продовжимо працювати. І сьогодні у нас класна нагода побачитися, поговорити і дізнатися. Багато хто вважає, що історія – це наука про дати і події. Моя задача – переконати таких людей в тому, що історія може бути цікавою, корисною і доступною. Я знаходжуся в Харкові, великому місті, де діти вимушені навчатися дистанційно. Інколи ми зустрічаємося в метрошколі для того, щоб надолужувати освітні втрати. Сучасні діти набагато доросліші, вони несуть відповідальність за свої вчинки та слова, не бояться висловлювати свої думки. Важливо не ставати стіною і не заважати їм зростати, розвиватися і дорослішати. Я вмію знаходити таланти і здібності дитини, навіть якщо це не стосується мого предмету, і шукати способи, як можна їх розвивати. Будь-які непорозуміння з дітьми можна вирішувати шляхом демократії. Має враховуватися не лише воля вчителя, але й насамперед інтереси дитини. Головне – залишатися вчителем, який підтримує і вірить в своїх учнів. Вчитель на уроці може бути веселим, може бути вимогливим, може бути добрим, щирим, але найголовніше, що він має бути вчителем. Вчитель має бути за покликанням і любити дітей, бо без любові до дітей і до своєї справи результату немає.